Отже, ми говорили про Путіна, ми говорили про гарантії безпеки, але реальність війни, те, що відбувається на місцях, що, на вашу думку, люди повинні розуміти?
В першу чергу їм потрібно зрозуміти ідею путінської війни. Для нього дуже важливо, Я вважаю, цей процес. А я думаю, що для нього дуже важливо не дати Україні незалежності, не дати можливість розвиватись Україні як незалежної. Для нього інфлюенс, вплив на Україну не можна втратити. І, і для нього це така, знаєте, як мені здається, що для нього це така ціль у цієї останньої мілі його. А безумовно, у нього остання міля його, а, його політичного життя. І я думаю, що це для нього така ціль. Друга історія, ну, я не хочу говорити про ці банальності, що він хоче повернути всі території Радянського Союзу, вплив на них. Він, він потрохи це робить.